Привіт, друзі! Одразу до справи. Перекладаймо. Заходь. Ніхто не спить. Come in. Nobody is sleeping. Я бажаю вам великого успіху. I wish you a big success. Високий рівень англійської – це важливо. A high level of English is important. Не шукай інших варіантів. Don't look for other options. Я вже прочитав цю книгу. I have already read this book. Ціни стають все вище і вище. The prices are getting higher and higher. Питання. Хіба ти не бачиш різниці? Don't you see the difference? Питання. Коли ти збираєшся знайти роботу? When are you going to find a job? Не смійся з цього бідного хлопця. Don't laugh at this poor guy. Він вже приготував подарунки. He has already prepared presents.
Залишайся у мене сьогодні вночі. Stay at my place tonight. Чим більше робиш, тим більше отримуєш. The more you do, the more you get. Вона стоїть переді мною зараз. She is standing in front of me. Я поговорю з тобою пізніше. I'll talk to you later. Питання. До чого може призвести твоє рішення? What can your decision lead to? Заплющуй очі та спробуй поспати. Close your eyes and try to sleep. Дивись, на вулиці йде сніг. Look, it's snowing outside. Ти маєш практикувати англійську щодня. You must practice English daily. Працюй старанно і отримаєш результат. Work hard and you will get a result. Я втомився казати це знову і знову.
I'm tired of saying it again and again. Не запізнюйся завтра. Don't be late tomorrow. Пішли зі мною. Я хочу з тобою поговорити. Come with me. I want to talk to you. Він вирішив прийняти душ перед виходом. He decided to take a shower before going out. Подивись на тих смішних котів. Look at those funny cats. Я подзвоню тобі і все розкажу. I'll call you and tell everything. Молодці, добре попрацювали. Так тримати.